П'ятниця, 15 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. На Нікопольщині доба почалась з артилерійських обстрілів. Під прицілом окупантів опинився районний центр. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Росіяни поцілили по одному з місцевих підприємств. Інформації про загиблих або травмованих немає. Станом на 11 годину в області спокійно. Цієї ночі повітряні сили знищили усі 14 безпілотників, якими росіяни атакували Україну. Шахеди збили в межах 4 областей. Військові говорять, нині ворог намагається знесилити нашу протиповітряну оборону. На прифронтових територіях окупанти все більше застосовують авіацію.
Ворог активізує тактичну авіацію на класичному напрямку, на прифронтових територіях. Знов почали використовувати керовані авіабомби, понад 20 за минулу бойову добу ми зафіксували в нашій зоні відповідальності. Ворог вони спрямовували вчора протягом доби і керовану ракету типу Х-31П, тобто продовжують вишукувати системи протиповітряної оборони.
Активізувалися і російські ДРГ. В районі Сумщини вони декілька разів намагалися перетнути наш державний кордон. Однак військові завдяки технічним засобам вчасно їх виявили та ліквідували.
Загалом за 2 тижні було 7 намагань ворога потрапити на територію України. У 5 випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження, ворог, понісши втрати, відступив.
Колискова сирена, звук снаряда – все це лунає в одній симфонії. У Дніпрі відбулася світова прем'єра композиції, присвяченої Збройним силам України. Оркестр облфілармонії вперше виконав музичний твір Всеволода Сіренка. Молодий український композитор написав його після 24 лютого 22 року. Симфонія складається з 4 частин, кожна відтворює відчуття українців під час війни. Почути її у Дніпрі вдалося лише з другої спроби, бо запланований концерт у листопаді зірвали вибухи та численні повітряні тривоги. Прем'єру зустріли аншлагом, а серед слухачів були військові, які перебували в місті у відпустці та на лікуванні.
Якщо ти хочеш відчути, що робиться в Україні в цей теперішній час, то потрібно чути українських композиторів, котрі надзвичайно плодовиті і надзвичайно тонко передають атмосферу.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті медійників, які загинули при виконанні професійних обов'язків. Боротьба за правду та прагнення донести її до людей – це завжди ризик. А в умовах повномасштабної війни і поготів з 24 лютого 2022 року в Україні загинули понад 70 працівників ЗМІ. Деякі працювали в окупації. Серед них є і іноземні журналісти, громадяни Литви, США, Франції та Великобританії.
Четвертий день, відколи стався масштабний збій у Київстарі, абонентам поступово повертають зв'язок та мобільний інтернет. У компанії звітують, працює вже понад 90% мережі. Більше про відновлення послуг компанії розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Нарешті у нас позитивні новини з Київстару. Там звітують, відновили вже майже 90% станцій мобільного зв'язку. Абонентам вже доступні голосові дзвінки, працює і послуга домашній інтернет. А от мобільний поки що працює нестабільно, його відновлення триває. Утім, у деяких користувачів послуга вже працює, а більшість поки що без сталого доступу до мережі. У компанії це пояснюють тим, що мають все робити поступово, аби ще більше не зашкодити інфраструктурі.
Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг СМС та передачі даних. Будемо робити все, щоб відновити ці послуги.
Із відновленням компанії допомагають фахівці Служби безпеки України, а паралельно з'ясовують, що саме стало причиною масштабного збою. Нині вже відомо, хакнути мережу вдалося через акаунт одного зі співробітників Київстару. Утім, чи була це цілеспрямована зрада, чи все ж випадковість, згодом з'ясує слідство.
СБУ надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля усіх інших державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі.
Першою областю, де вже повністю відновили зв'язок, стала Івано-Франківська. Водночас мешканці Дніпропетровщини також повідомляють про повне відновлення мережі, щоправда, поки що тільки в деяких районах. Абонентам вже нагадують, якщо у вас так і не запрацював Київстар, треба перезавантажити телефон. Після цього треба знайти оператора вручну та увімкнути і вимкнути авіарежим. Після цього Київстар має все ж запрацювати на ваших гаджетах. На цьому у мене поки що вся інформація. Більше про те, як Дніпро пережило цю хакерську атаку на Київстар, розповім вже у наступних випусках. Дочекайтеся, а поки, Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про відновлення послуг компанії «Київстар». І до уваги пасажирів, вже завтра, 16 грудня, перший трамвай повернеться на свій маршрут. Про це повідомили у департаменті транспорту міськради. Виводитимуть по 30 вагонів у будні та 20 у вихідні. Інтервал руху в години пік – 7 хвилин. Нагадаємо, майже на місяць рух першого трамваю перекривали, аби відремонтувати переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Через це електротранспорт та маршрутки змушені були об'їжджати у профільному відомстві. Додали, разом із поновленням руху першого трамваю скасують маршрути трамвая номер 7 і тролейбуса 1К.
Масштабна пожежа на СТО. Вона сталася у Дніпрі на вулиці Миколи Хвильового. Вогонь охопив одноповерхову будівлю станції техобслуговування. Попередньо горів утеплювач покрівлі. Пожежу приборкували з два десятки рятувальників. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Нападають на перехожих та їхніх домашніх улюбленців. Жителі Саксаганського району Кривого Рогу скаржаться на численні зграї безпритульних собак. Від початку повномасштабної кількість чотирилапих на вулицях зросла принаймні вдвічі, твердять зоозахисники. Як вирішити проблему, наші кореспонденти запитали у комунальників та волонтерів.
Саксаганський район, вулиця Павла Глазового. Місцеві скаржаться, на них нападають зграї агресивних собак. Марії разом із півторарічним сином довелося тікати від великого пса.
Ми вчора йшли до садочка з сином. Він дуже боїться, бо його колись вже вкусила. Преследовал нас этот пес. У меня <laughs> шок и стресс у ребенка. Ну, я не смогла его довести в садик. Мы вернулись домой. Собака это... И она агрессивна. Мы проходим мимо, она рычит. Отбегает, прибегает снова и снова рычит и гавкает.
А от 16-річній сестрі Андрія пощастило менше, її таки вкусили. Потім дівчина ще довго лікувалася.
Десь 10 собак за нею побігло і за ногу вхопила собака. Процедура така, що треба було 2 тижні лежати під наглядом лікарів. На коліні видно дуже великі шрами, а для дівчини це, самі розумієте, що не дуже якби файно.
Нападають і на домашніх чотирилапих. Марина, власниця трьох собак, боїться з ними гуляти.
Вони нападають на моїх трьох маленьких собак. У мене три маленьких шпіца, вага з трьох собак 5 кілограм. То ви можете розуміти, що це такі шапка мехова на лапках. Все. І мені дуже важко, і я їх не можу відпустити з поводка.
Дівчина твердить, пси почали збиратись в агресивні зграї і тепер фактично тероризують Саксаганський район.
Живуть у мене на районі, біля мого будинку, біля нашого гаража, у парку Саксаганський, їх там дуже велика кількість. У нас є басейн, це ДЮСШ номер 10. Мені відповіли, що там зграя більше 70 собак.
Вже рік Марія просить міськраду прибрати собак з вулиць, але марно.
Треба робити питомники або давати волю частним приватним питомникам, які вже є, їм треба фінансування.
У комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» визнають масштаби проблеми. З початку Великої війни кількість безпритульних собак у Кривому Розі зросла принаймні вдвічі і нині може сягати 10 тисяч.
Дуже багато покинутих тварин, Залишених тварин на призволяще, люди уходять на військову службу, покидають тварин. Тимчасові переселенці, які приїхали, взяли тваринку, погрались, поїхали далі, тваринка залишилась.
Але комунальники наголошують, вони не притулок, а лише центр зі стерилізації.
Ми, згідно заявок, відловлюємо собак. Собаки надходять до центру, стають на облік, проходять вакцинацію, стерилізацію, ідентифікацію зовнішню і внутрішню мікрочіпом підшкірно, і потім після заживлення швів випускаються на місце відлову. Кількість тварин зараз така, що навіть створення притулку на 1000 тварин не вирішить проблему.
Зоозахисники погоджуються.
Притулок на 10 тисяч собак, це ви уявіть, скільки це потрібно персоналу, скільки це потрібно їжі, скільки це потрібно вольєрів.
В Україні взагалі нема такого міста, в якому є притулок, і завдяки притулку вирішена проблема безхатніх тварин.
Ми заберемо всіх тварин з вулиці, завтра викинуть нових.
Вирішувати проблему, кажуть волонтери, треба на законодавчому рівні. Ввести відповідальність за те, коли домашніх тварин виганяють на вулицю.
Реєстрація домашніх тварин, тому що, що б хто не казав, але багато безхатніх стає саме завдяки домашнім тваринам, тому що у нас немає ніякого обліку домашніх тварин.
Поки ж все, чим можуть допомогти комунальники, це двотижнева перетримка безхатніх тварин. За цей час стерилізують зо 4 сотні хвостатих. Владислав Авдієнко, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.